За нею біжу. Та я розвернувся в другу сторону, тою стороною. А там, ну, м, ну,
А, ти, ти розказуєш за ТЦКшників.
ну,
Але вони тебе не зупиняли.
ні, о, я ззаді за ними йшов.
Ззаді за ними?
Ну, вони вперед, а я за ними. Ну, а, але від мене десь три метри.
І вони не повертались, не дивились за тобою.
Ні, вони наперед заглядали. Що я з тими папками?
І поліцейський з ним йшов?
Ні, поліцейського не було.
Не було?
Ну, але це ж видно.
Ну, ну а ті, е, а ті, що ти на, на них пішов прямо, то що?
Я потім роз... думаю, за ти не розвертаються, не розвертаються, а можуть розвернутися, я вернувся назад. І обійшов ті будинки. Прийшов, а там дивлюся, там вже проходу нема. Там позаварували того. Я вертаюся назад, дивлюся, а у дворику вже сидять на лавиці.
Та?
Вже той вийшов з під'їзду, його хапнули і вже пишуть. Йому повістку. Я знову ходжу з візом.
Я.
Думаю, йду по центральній. Доходжу до текстильника по центральній.
Ага.
Дивлюся, що маршрутка приїжджає, вони вже стоять і чекають, хтось може вийде.
Ну-ну.
А я доходжу, вони мене так побачили. Я вернувся назад. Думаю, пройду.
І нічого тобі не сказали, нічого.
Ні, <laughs> вони не спіли. Я вернувся назад, пішов туди, аж біля біржі.
М.
А біля біржі. Та виходжу біля біржі, йду собі спокійно. Раз дивлюся. Стоїть чорний бусик. І от кони прямо напереді мною. Я не йду, та я йду прямо на них. Збоку по, по тротуарі.
Ага.
Перед ними поздоровкався
І пішов.
і пішов. Вони подумали, з ким я здоровкався, вони не зрозуміли. <laughs> Я чесно.
Коротше, повезло тобі.